Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні наша мова піде про свійських птахів. Давайте з ними познайомимось. Подивіться уважно, які вони гарні. Перший представник – це кури. Півень, курка, курчата. Вони найпоширеніші свійські птахи. Їх тіло вкрите пір'ям, на голові є гребінець, вони мають дзьоб, туловище, крила, міцні, сильні лапки. Їдять свійські кури зерно, траву, листя, шукають черв'ячків та комах. А ось індики. Це індик, індичка, індиченята. Це великі свійські птахи, їх тіло вкрите пір'ям, у індика на голові характерний нарост. Їдять вони зерно, жолуді, ловлять ящерок, комах, а ще індики швидко бігають завдяки міцним лапам. А це що за птахи плавають у воді? Правильно, це качур, качка та малесенькі каченята. Їх тіло теж вкрите пір'ям і пухом. На голові вони мають міцний плаский дзьоб. Ці свійські птахи люблять плавати у воді. Їдять вони зерно, траву, ловлять маленьку рибку у воді. Подивіться на цих гарних птахів. Це гусак, гуска та гусенята. Тіло їх також вкрите пір'ям і пухом. Вони мають довгу тонку шию, на голові є очі, плаский дзьоб. Є туловище, крила, червоні лапки з перетинками. Харчуються гуси зерном, травою, а в водоймі ловлять маленьку рибку. Гуси дуже люблять плавати у воді. Як ви побачили, всі свійські птахи схожі за будовою. Вони мають голову, очі, дзьоб, шию, тулуб, Крилья, хвіст, лапки, тіло всіх свійських птахів вкрите пір'ям та пухом. Живуть свійські птахи поруч з людьми на фермах. На фермах люди їх доглядають. Ось ми з вами й познайомилися з деякими свійськими пташками. Діти, подумайте, чим же корисні для людей птахи?